Прийми мене, весно, із грудня недоброго прийшлою. Прийми не веснянками, лише відлигою синьою, циганського місяця краплею, спілою вишнею, наукою проліска першого, як бути сильною. Прийми мене, весно, ось тільки майстриня не вміла я, з кужелів зимових ніщо, крім мовчання, не випряла. Курдель за ногами чіплялася, білая, білая. А я по канві до неспокою стежечку вибрала. Здавалося б, просто по венах струмків ненароджених до тебе іти, між учора, між завтра, між людністю. Та хтось роздоріжжям шепнув, щоб в спокутах наврочених вклонялися вітру у ноги, не бив щоби лютістю. Здавалося б, легко, лишивши в снігах всі незбутності, дитячому схлипу відлиги мелодію вірити. Та світ безталанний, щужівши у пошуках сутності, не знаючи віри, як міг він в ті сльози повірити. Між станцій зустрічних, глухих переходів і потягів, між вікон холодних, котрі цілу зиму проквилили. Прийми мене, весно, таку, як прийшла, з білих протягів, між мною і ним, своє небо розкинувши крилами.